Блаженна кров Ісуса Христа, непорочна, людська і божественна кров, омий мене, очисти мене, прости мені, наповни мене своєю присутністю. О Ісусе, Ти подарував мені дорогоцінний дар Твоєї крові, і на Голгофі мужньою і щедрою здачею Ти очистив мене від усіх плям і вилив ціну мого викупу. Силою крові Ісуса ми запечатуємо наш дім, усіх, хто в ньому мешкає. Силою крові Ісуса ми порушуємо всі втручання та дії злого. Дякую Тобі за це, що Ти оберігаєш мене своєю кров'ю, яка звільняє наше життя від темряви та від знарядь зла, які часто приносять нам шкоду. Амінь.